Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Ага, тут якийсь мужчина, отшельник, каже, грошей немає. А що за луна? Луна, розбите серце, бореться по поводу роботи. Переживає. І по поводу жінки, яка його любила. Каже, не знаю, любить чи не любить іще. Добре, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Imo, Telegram, куди вам удобно. Будемо розбирати особисті розклади. А зараз накопичилися питання. До речі, вітаю вас з минулим Днем Незалежності. Сподіваюся, у нас скоро буде дійсно незалежна країна, яка виборе свою незалежність. Угу. Мужчина все вискакує. Ну, хочете на розклад, звертайтесь на особисті, будемо розбиратися. Перше питання. Не то, що питання. Я хотіла інформацію спочатку дати. Дивіться, на минулій неділі у нас такі дуже приємні события произошли. Ну, це для тих, хто не знає. Наші жахнули там трубопровод "Дружба", який йде, газопровод, який йде в Венгрію і Словакію. Це тим товаришам, які не давали нам допомоги, блокували. Орбану привіт і Фіцо. Так, дивимося. Жахнули два рази, і Росія підрахувала, що у них збитки в сутки 59 мільйонів доларів. Тобто хороші збитки. Перший раз жахнули, за 5 днів вони відремонтували, а потім жахнули іще раз. Так що вітаю росіян. Самі підрахували вони ці збитки. Окей, як воно допоможе нам в Європарламенті там з Фіцо і з Орбаном ця ситуація? Мені понравилось. Угу.
Угу. Ну да, тут, понимаете, тут війна закончиться за фінанси, які нам блокували постійно, ставили палки в колеса, не давали продвиженню якихось рішень європейських, то есть там постійно палки в колеса ставили, Орбан і Фіцо. А зараз це все закінчиться. Да, війна. Все закінчиться. Оця вся робота за денежку, боротьба, вона закінчується. Окей. Длительный період часу, да. Не давали, а тепер що? Угу. Ну, буде проривчик сильний, кажуть. Ага. А що це означає? Що це означає? Угу. Угу. Ну да, знаєте, як будуть боятися тепер, в Яшка ця з цим, з дьяволом, то це закончиться. Закончиться історія з дьяволом. Потому що будуть боятися, да, що от ці обмани, якими вони там маніпулюють, блокування, создавання тяжести. Угу. Проясниться, що, ну да, стабільно вони отрубали нам допомогу. Угу. Ну, я зрозуміла. Повлияє. Нам півколоди пояснювало. Угу. Що судьба міняється. На майбутнє розбивати серце будуть? Будуть оборонятися, щоб розбивати серце. Добре. Людмила Пірогова питає. Людочка, це правда, що зайняли острів? Заслужений сказав, що війна закінчиться не раніше 30-32 року. От дивіться, Людмила, ви, якщо дивитеся мої розклади, чому солить одну і ту же тему 150 разів? Ну, ми вже дивились про це 30, 30, 32 рік. Я вам казала, що у мене зовсім друга інформація. Я не збираюся оце все Передивлятися 150 разів. Ну, подивіться ще раз, є там така. Я ж не буду кожного питання, одне й те саме питання роздивлятися кожного і кожен раз. Це не цікаво. Який острів зайняли? Це ви маєте на увазі Херсонська область? Оте, що друге питання тут ваше, що прошу, подивіться, правда, що кацапи заходять на острів і будуть обстрілювати Херсон і Одесу. А ви знаєте, що вони і так обстрілюють Херсон кожен день. Ніхто не зайшов на острів. Ми дивилися ось буквально пару розкладів назад, я дивилась про острів і вам казала, що вони намагаються їх відбивають. Длительный період времени вони намагаються. І по правосуддю це тупікова ситуація. У них немає такого ресурсу, щоб зайти. Їх обрубають там сразу. От домовилися, да, що закінчать вже ці атаки, і вони уходять. Вони уходять. Понимаете? Все. А насчет Одеси, так від Херсона Одеса їхати 3,5 часа. А до Херсона 1,5 кілометра. Ну, яка Одеса? Яку Одесу обстрілювати? Якщо вони захочуть Одесу обстрілювати, вони з лівобережки її обстрілювати не будуть дуже далеко. Вони обстрілюють з моря, з кораблів, там, з літаків, дронами. У них друга там історія зовсім. Ну да. Так. Це правда, що колаборанти з лівобережки разом з сім'ями від'їжджають в Крим. А в Крим чи далі? Давайте подивимося. Це правда, що з лівобережної колаборанти, оте все, шатія братія там, яка там в адміністрації була, оце ці. Це правда? Угу. А вони тут що-то вичікують, якогось рішення. Не так. Вони вичікують, я не знаю, як команду, щоб от зніматися з якоря. І що? Тяжко дуже, велике розстояние, і судьба міняється, вони в тупіковій ситуації знаходяться. Новий етап, ну, как бы, новий етап вибора, кажуть.
З одної сторони, дуже, дуже важкий тут сопротивлення йде, їх обстрілюють. Вони зараз що вичікують? Вичікують, що вичікувати. Тут невеликий перерывчик, вони думають, да? Вони вичікують і стримуються, і тримаються за ожидання. Угу. Ну, розстроєні, тому що йдуть обстріли, понимаєте, і перестрілка. Вони розуміють, що вони без перестрілки вони не, як сказати, не достигнуть свого успіху. Як раніше домовляються таємним способом якось. А, ні, це ще раніше. Трохи раніше, от ті, хто вспіли, тайним способом, да, тайним, длительный период времени, угу, работали над тим, щоб ну, туди уїхати, в стабільність свою. Ждали команду на обнуление, на перемену судьбы. Ну, це було раніше. А зараз вони розстроєні, то що багато потерь. Да, і це довгий період времени, він уже заканчивается, десятка мечей. Тобто далі тягнути нема куди і нема коли. Нема времени. Ну, їхнє сонце блокується. А що це за блокировка? Що це? Обманами. Що буде якийсь новий етап. Угу. Подождите, подождите, да. Ви не спішіть. От, почекайте трохи. Зараз все проясниться, бензин доставлять, ресурси будуть, понимаете, війна ще, ми ще победим. Да, маніпуляції такі йдуть. А давайте постріляємо ще, у вас є шанс заработать. Ну, тут, понимаете, лапшу вешають длительный період часу, їм вішають лапшу за гроші, що хороші получать гроші. <laughs> А вони, ну, попадають в разрушение. Угу. По Ієрофанту. Сильні разрушення, їх отсікають. Угу. І що? Їхать в оборону прийдеться. Їм прийдеться оборонятися, а не оцю. А оцей отъезд якось захищати треба буде. Захищати, кажуть. А, ну, активно захищати на майбутнє. Да. Вони спостерігають за обстрілами і отсікають жертву. Пока типа подождем. А с другой стороны, стабільно Ну, переживають за дітей, видимо. Да. На майбутнє все закончиться. Закончиться обмеженням. В плен возьмуть. Когось к праотцам, когось в плен возьмуть. Ну, досидяться. Я ж кажу, хто не вспів, тот опоздал називається. Добре. Пішли далі. А це про. А, підождіть, я ще ж хотіла. А в Крим вони їдуть чи далі їдуть? Ті, хто їдуть. Все одно ж там просачується. Недаром же ж ця інформація прийшла. Вони в Крим їдуть чи далі? На материк, так сказати. В Крим їдуть. Ну, в Крим їхали частина якась, длительный период времени, ще раніше. А зараз? А далі обороняються від агресії. Тобто далі що, їх не пускають? Їх відсікають, да? Судьба міняється. Угу. З трьох сторон поджимають. Тут смерть іде з трьох сторон. Ну, класно. Ага. А з другої сторони, тут такі качели, а з другої сторони приходиться стримуватися. Що це означає? Що це означає? Ну, їх розрушають. От тих, хто там питається проїхати, їх зараз розрушають. І ждати, очікувати сили якоїсь, да, по Ієрофанту, сильно. Угу. Ті, які чекають грошей. На майбутнє, ой, на майбутнє і ще шанса на перемогу якусь, угу, в війні. На новий етап, скажуть, це обман. Ну, опять, да, дьявол бреше. Ніякої перемоги не буде. Чим швидше, тим лучше, знаєте, ноги в руки і тікати. Окей, бо буде поздно. Знаєте, яка поговорка: поздно, батенька, поздно. Отак і тут. Кажуть, Аліка спрашує, кажуть, що дальнобійну ракету у Фламінго цю притримують. Чому?
Влада це робить. Подивіться. А треба нам дивитися це все. А треба нам це все дивитися. Угу. Ви знаєте, тут така, кажуть, що ви розстраюєтеся, ну, це стабільне как бы обнуление, то есть це не якась там разова акція, а от постійне обнулення, постійне нове щось, да? І тут происходит боротьба, то есть така активна по правосуддю. Боротьба над емоціями, як сказати, психологическа, что ли. Вот, тут, як вам правильно читаєш, запинатися почала, перемогти, це тут якісь действия такі активні ждать, немає смысла. А чому? Угу. Ну, тут більше ілюзій, знаєте. От багато інформації різної, розумієте? У нас про це фламінго я вже чула, я не знаю, три різні версії. Тут багато надуманого, тобто не те, що є на самом деле. То вона существує вообще? Угу. Ну да, длительный период времени работает, да. Ну, така тяжесть, ну, тяжело. І тут іде робота, тут іде все про фінанси, фінанси, фінанси. Как бы вкладання фінансів, є шанс на майбутнє. Тобто робота йде. Ну, вона, що-то зв'язано з інформацією, я не буду докапуватися, що именно там, де багато надуманого пока. А так робота йде. Ночне время, поки блокирується інформація ця.
Сильні разрушения. Угу. Це тупікова ситуація. Добре. І ще одне питання в мене залишилося. Там сьогодні чула від одного блогера інформацію, що на 24 серпня 300 дронів полетіло на Москву. Це правда? Ні, тут це неправда. Це неправда. Тут якась іде якийсь обман. Кажуть, відсікати треба. Ну і ПСО, маніпуляції такі, да. Угу. Як я вам і казала, що є деякі блогери, яким цікаво от, привлечь внимание, там, получить свої лайки, фінанси заработать, ну, такий хайпують. Окей. Добре. На сьогодні все вроде, да? Нічого не забула. Добре, пишіть свої відгуки. Пишіть свої відгуки, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Кому треба особисті, звертайтесь по телефону, я вам вже казала. Пока-пока.